Нашому місту можна побажати тільки добробуту і всьому населенню, всім жителям міста здоров'я міцного, а все інше прибуде.
Бажаю, щоб ви стали ще добріші, бо <laughs> в Житомирі у нас люди дуже нервові і злі.
Зараз, мені кажеться, то дуже багато робиться. І уборка йде, і все. Кожен день дивишся, то йдеш на роботу, вже метуть, гребуть, все чітко.
Бажаємо, щоб краще вбирали. Багато мусору, Житомир грязний.
Багато мусору. Хай би вони вернулись у 65-й, 66-й рік і побачили Житомир, який був зелений, красивий город.
Я бажаю, щоб місто більше стало, як це так сказати, більш розвинутіше.
Городу, конечно, это, наверное, надо больше еще пожелать, потому что, конечно, хотелось бы чистоты, очень бы хотелось, а дорог хотелось бы. Я как пешеход не обращала внимания, но проехала в такси, то думала, меня вытрясет.
Ні, дороги погані. Ми учимося на дорожників і будемо це устраняти.
Щоб Житомир був квітучим і гарним містом, де всі люди посміхаються і пишаються тим, що вони житомиряни. Процвітав і відновлювались так, як і старі традиції, та придумувалось щось нове.
Не люди для государства, а государство для людей. Начните с Житомира.
А місто наше дуже гарне. І я думаю, що буде краще. Тихенько так.